Майже всі українці зіштовхнулись з етапом «я ніхто», ну, в метафоричному сенсі, та, тому що в більшості е, нас, з нас ми переформатували свою діяльність, звичну діяльність, свій стиль життя, ми втратили соціальне оточення, хтось там повністю, хтось частково.
Угу. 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 Багато втрат.
Та, ми стиль життя втратили, ми втрат, втрачаємо, втрачали людей, та, близьких.
Угу.
І це е, отак от, ну, принаймні в двадцять другому році, та, ми явно масово зустрілися з цим етапом «я ніхто», та, чи там а, яка, який я, яка я.
Угу. Угу. Да.
Та. І для мене це якраз історія, що ми, напевно, да, можуть зовнішні події спричинити е, отаку кризу.
Угу. Да.
Ну, це ж теж екзистенційна криза, та, втрата ідентичності такої, та, або відмова від ідентичності.
Безумовно. Да.
Та.
Ні, свідома відмова. <laughs> Да.
Свідома відмова. Ну, в когось втрата, в когось та, це можуть бути два різні процеси, і вони дуже різні, я згодна з тобою.
Да. Угу.
Ось, а, а можуть бути там внутрішні та, твої трансформаційні процеси, де ти раптом усвідомлюєш себе в місті оцієї печери перед циклопом, де ти вимушена для виживання свого, да, ну, і для подальшого життя сказати, а я ніхто.
Угу.
Да.
Так.
Угу.
І ти знаєш, я от ти мені зараз нагадала, коли ти описувала цей процес, я подумала про той самий лімінальний простір.
Угу.
І е, вчора чи позавчора я слухала, ну, такий воркшоп, е, і там пролунала така цитата, яка мені так запала, да, що в наш час бути живим – це а, бути в фазі а, того, бути в той лімінальній фазі переживання, а, залучення в таке колективне, а, колективний ритуал переходу.
Угу.
Звучить, може, трохи складно, але це про те, що це про контакт з колективним, який ми всі, ну, ми по-різному маємо, але ми проходимо це не лише як особистість чи якась група людей там своїх, ми зараз всією країною це проходимо, кожен по-різному.
Угу. Угу.
Може, когось це не зачепило, але я думаю, що без того ми не змінимося і не відбудемося як країна з великим потенціалом, але поки з дуже складною і страшною історією.